Добрий день всім любителям історії! З вами гурток "Історична реконструкція". І сьогодні ми хотіли б розповісти вам про чорних котів. Чорний кіт сьогодні це просто улюблена домашня тваринка, але протягом століть він був символом страху, магії і навіть смерті. У середньовічній Європі вірили, що чорні коти – супутники відьом, здатні перетворюватися на демонів або приносити нещастя. Під час полювання на відьом у 15-17 століттях тисячі котів знищували разом із жінками, яких звинувачували у чаклунстві. Навіть у побуті вважалося, якщо чорний кіт перейшов дорогу, чекай біди. Та не всюди чорного кота боялися. У Британії моряки вірили, що кіт на кораблі приносить удачу і оберігає від штормів. А в Шотландії вважали, якщо в дім зайшов чорний кіт, це добра прикмета, знак добробуту. В українській традиції кіт теж мав особливе місце. Його першим запускали в нову хату, щоб обжив місце і вигнав злих духів. Колір тварини не мав такого значення, як її поведінка. Якщо кіт лягає біля порогу, гості прийдуть. Якщо відвертається, чекай зміну погоді. Лише з часом забобони почали зникати. У ХХ столітті вчені пояснили, чорні коти нічим не відрізняються від інших, а їхній колір – просто генетична особливість. У деяких культурах, навпаки, чорний кіт став символом удачі, як у Японії чи Англії. Сьогодні чорний кіт – це нагадування. Страх і забобони живуть лише там, де бракує знань і доброти. А в очах тварини не темрява, а спокій, мудрість, яку людство нарешті навчилося бачити. Не бійся чорного кота, бійтесь темряви у серці. Під час зйомок відео жоден кіт не постраждав. А наш головний герой передає всім глядачам мяу.